А я люблю людей простих, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкішну вілу, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з темінню завзято. А я люблю людей простих, які вміють пробачати, таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати людей, які живуть життям. Саме живуть і не існують. І не потрібен зайвий крам, вони кохання не купують людей, які своє плече підставлять у скрутну годину і не згадають вам про це, як час якийсь по тому сплине. Людей, що світяться добром і кажуть правду просто в очі, не зловживають за столом і помсти кривникам не хочуть людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести. Вони не слухають шутки, та й хто б хотів про щось донести. А я люблю людей простих, таких, які книжки читають, і виглядають сперше сніг, і визнають, чого не знають людей, які цінують мить і не чекають на суботу у них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. А я люблю людей простих, у чомусь геть не ідеальних. Але справжнісіньких, живих, не слід сприймати це буквально. Люблю людей, які лице своє за маску не ховають. Люблю людей. Кричу про це. Кому? Навіщо? Я не знаю. Я вірю в силу тих людей, незриму сховано у них, що серцем рветься із грудей. А я люблю людей простих. І пройде час і змінить світ до невпізнаності усюди, але не зникне вічний слід, який залишить світлі люти.